Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Насправді їм лишилось не так багато, все ж таки, давайте будемо відвертими. Дотиснути Бахмут, оце насправді той максимум, на який вони все ж таки дійсно можуть сподіватися. Не факт, що ми їм навіть це дамо, але, оце, але точно, що не більше, ніж це. Вони вже не більше зараз навіть і не замахуються. Більш того, для того, щоб дотиснути оті нещасні е, кілька кварталів Бахмута, які ще лишились під контролем наших захисників, вони туди перекинули десантні війська із Авдіївки. Тобто вже навіть два міста одночасно дотискати вони не здатні. От Авдіївка, яка була напівоточена, вони вже зрозуміли, що вони від цього напів до повного оточення вже їм от просто не світить. І тому одні з небагатьох саме таких елітних частин, які в них лишились, переважно скомплектовані не мобіками, а таки ще контрактниками, от вони їх всі перекинули наразі на Бахмут. Тобто, щоб дотиснути, ще раз повторюсь, оці кілька кварталів. Там, ну, власне, до речі, коли ми говоримо про Бахмут, ну, насправді дуже сумно, але треба говорити, що йдеться про місце, де був Бахмут. На жаль, цього міста просто вже не існує, його доведеться саме з нуля відновлювати після перемоги. Там суцільна руїна, і дев'яносто відсотків цієї руїни дійсно, на жаль, наразі контролюють орки. десять відсотків найбільш західних кварталів, отам, де висотна забудова, от, оце те, де закріпились поки наші захисники. Ну і все ж таки, розуміючи, яка кількісна перевага у росіян, я не виключаю, що оці декілька кварталів, можливо, вони ще за пару тижнів таки, можливо, дожмуть. І то можливо. Але, ну, загалом така, вони дуже хочуть хоч якусь переможну переможеньку до Дня перемоги. От в них же дев'ятого травня, це ж оцей, скажімо, така сакральна дата оцього їхнього некрофільського культу, який вони вибудували і який фактично є єдиною взагалі, хоч, ну, хоч трошки чимось схожим на ідеологію в нинішній абсолютно без, безідейній Росії. От і їм дуже до цієї сакральної дати потрібна хоч якась переможенька. І це нічого, що йдеться про місто з довоєнним населенням сімдесят тисяч, яке вони беруть десятий місяць, і де вже поклали, якщо разом вбитими та пораненими, то більше, ніж було довоєнне населення цього міста. Е, ну, вважати це перемогою може тільки російська пропаганда. Але, але хоча б цю перемогу вони просто дуже хочуть. І якщо вони реально туди кинуть всі сили, що в них лишились, ну да, такий шанс є. Що щодо можливостей, наступальних можливостей росіян, ну, тут зараз є е, свіжа, зовсім ще не перевірена інформація. От я по своїх особистих каналах ще не встиг перевірити, тому не буду зараз казати, чи вона відповідає дійсності. Але нібито є якась потуга росіян е, ще раз сходити на Вугледар.
Е, тобто, може вони, ну, насправді в межах минулого місяця вони ще пробували хоча б якісь локальні тактичні наступи на п'яти напрямках.
Це Дмитрашківський казав, так.
Е, може, може це має на увазі Кірбі, але ж треба розуміти, власне, що таке ці наступи. Це реально тактичні посування, е, навіть в успішних для них випадках це було на кілька сотень метрів. Тобто це абсолютно не йдеться про якусь стратегічну операцію, не йдеться про якийсь там серйозний наступ, йдеться про якесь там покращення своїх позицій. Ну так, це вони ще намаг... ну, ще недавно буквально вони це намагалися зробити і під Кремінною, і на Авдіївці, на Мар'їнці, і під Вугледаром. Тобто п'ять напрямків одночасно було. Якщо йдеться про такого масштабу дії, дії Кірбі може бути правий. Якщо він про щось більш серйозно, то, ну, скажімо, фізично не бачу, де їм на це взяти людей зараз.
Сегодня стало ясно, почему В С У не хотят оставлять город Артемовск. В интервью арабскому Аль-Арабия Зеленский объяснил это лично и, видимо, случайно, как теперь говорят, выдал базу. Признал, что в случае взятия, освобождения города российскими войсками он станет плацдармом для будущего наступления. Президент Украины храбрится, говорит, что уверен в победе украинских войск, которые готовятся, в свою очередь, к контрнаступлению сами.
Що стосується F шістнадцять, все-таки дуже важливо розуміти, рішення буде, не буде, коли, не запитую, але ми собі вже стелимо соломку в плані підготовки інфраструктури, тому що ми розуміємо, що відповідні літаки потребують певних особливих умов.
Я думаю, що з інфраструктурою питань взагалі не, не виникне.
Супер, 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 супер.
Не виникне, тому що у нас, у нас аеродроми вже використовувалися. Ну, вірніше, авіація американська сідала вже тут, і еф п'ятнадцять, і еф шістнадцять, вони були на наших аеродромах і в дванадцятому році, і в вісімнадцятому. Певні так є умови, там, де плити аеродромні, так, що кажуть, що не, не зможе там вибаглива західна техніка. Я думаю, що це питання якраз одне із найпростіших, яке можна вирішити. У нас десятки аеродромів різних, різних оперативних, штатних та інших, які можна використовувати для польотів цієї авіації. Так само і ділянки автомобільних доріг, які спеціально є визначені в різних регіонах, де можуть, можуть сідати літаки, де буде обмежено рух транспорту і так далі. Це нормальна практика у всіх країн світу, а в воюючій країні це зрозуміло, що має бути зроблено, і воно вже робиться, я вам так відкрию невеличку таємницю, що це вже робиться давно.
Дело в том, что они вообще обнаглели, честно говоря. То есть они считают, что можно все, что угодно. У них нет никаких тормозов. Совершенно.
Пам'ятаємо, що ця війна екзистенційна, і противник також буде робити усе можливе, щоб втримати ті ті території, котрі він окупував. І на цю хвилину маємо бути чесними самі із собою, що на східному плацдармі вони перебувають у стороні у, у ролі атакуючої сторони, а ми ще поки що у маневровій обороні. І до заміни ролей має пройти ще якийсь час. Але найголовніше, не втомлююся приводити слова китайського воєнного мислителя Сунь-цзи. По-справжньому виграшні стратегії ніколи не повторюються. Що це означає? Ми обов'язково почнемо звільнювати свої території. Однак тоді і за таких обставин, які ми зараз побачити не можемо. Нагадаю приклад блискучої харківської операції. Ніхто її не бачив, а вона склалася. Найголовніше правило будь-якої війни – війна – це шлях обману. Зараз ми перебуваємо у стратегічній точці вогневої рівноваги, ми з неї обов'язково вийдемо.
Угу.
Питання лише, на чию сторону хитнуться шальки воєнної історії. Мають схитнутися виключно на нашу. А якщо так, то ми не маємо правила, права на помилку.
Зниження активності противника на певних ділянках фронту. З чим ви пов'язуєте особисто? Це нестача е, живої сили, нестача техніки, чи, можливо, це якась така тактика, про яку ми ще не, не знаємо, можливо, згодом почуємо, або підготовка до чогось більш масштабного, і зараз вони економлять ресурс, як вважаєте?
Розберемо це питання на кілька складових, бо воно доволі серйозне. В частині техніки в них вкрай серйозні проблеми. Всі вже бачили Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, думаю, такими темпами і до Т тридцять чотири дійде. Якщо у березні минулого року противник втратив три тисячі дев'ятсот осіб убитими і поза дев'ятсот одиниць техніки, то у грудні уже трошки більше, ніж триста одиниць техніки і двадцять одну тисячу загиблими. Це неймовірно серйозний показник. За всю війну в Афганістані Радянський Союз утратив п'ятнадцять з половиною тисяч особового складу. Ми розуміємо, які масштаби Радянського Союзу і які масштаби сьогоднішньої Російської Федерації. На цю хвилину противник може поповнювати свої ряди мобілізованими у межах до двадцяти тисяч. Однак і грудень, і січень, і лютий, і березень показали, що показники винищення сягають більше, ніж двадцять тисяч. Хай усього у межах тисячі півтори від загального його їхнього потенціалу, але все ж таки ми трошки перебуваємо уперед у частині їхнього умогилення. Отже, вони направду буксують із кількістю постачання особового складу на передову. Разом з тим не можна касувати їхній колосальний людський потенціал, а автоматів Калашникова, рушниць Мосіна, Ес Ка Ес і навіть Пе Пе Ше, Пе Пе Ес, зброя Другої світової війни, можуть дістати її зі складів. У них ще неймовірно багато. Їхні тіктокери із передової кажуть, у нас немає того, у нас немає сього, нас із саперними лопатками по Посилають на смерть, але ніхто не каже, що чому вони прийшли на нашу територію і вбивають українців. А якщо так, то ці колосальні людські піхотні вали нам ще доведеться, доведеться перемолоти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.